Ну-ка, хочу я спросить такий вопросик у наших депутатів. Якого хера я маю захищати вашу, блядь, землю, не маючи ні квадратного сантиметра своєї землі? У мене немає її зовсім, ніякої землі. Зато по вашим деклараціям у вас її насколько. По-другому я казати не буду. У вас її. Ви сидите дома, грієтесь в своїх теплих кроватках, відпочиваєте со своєю сім'єю. У вас жизнь, б***ь, я четвертий год должен вас оце захищати. Якщо мені щось потрібно, я должен до вас приходити, там щось умоляти, вупрашувати вас там щось, випрашувати, вималювати. Ви нахуй не? Ну от просто, блядь. Ви хоч один, блядь, за 3 года прийшов или позвонив і сказав: "Тьомич, блядь, а ти вже четвертий год, блядь, воюєш, може, щось тобі там надо, блядь, може, вам щось там надо". Ви ждете, поки до вас прийдуть на поклон? Или що, блядь? Ви там не вообще, ви під собою, походу, землю не вообще не чувствуєте. Ви окружили себе мусорами, блядь. Купуєте мусорам машини. То есть вам, блядь, получается, на ті хлопців, які вас, сука, захищають, вам тупо похуй. Ви замулюєте глазки людям, от ми допомагаємо, от ми такі, блядь, от ми то. Що ви допомагаєте, блядь? Це разве допомога? Ви вже на Таранівській амбулаторії вже не заїбались бабки гребсти, блядь. То ви на то, блядь, то ви там отмиваєте. Цей, блядь, водоканал, блядь, Зміївський, блядь, вечно, блядь, бабки, блядь, отмывает. Потом с этим, блядь, в УЖКХ, чи як она хрень эта ебаная называется. Така ж сама херобора, блядь. Постоянно їм там щось і это, їм там як хуй якісь на корита, блядь, на мусорки, то на херусорки, блядь, щось їм надо, блядь. А за що ми тоді платимо, блядь, деньги? Як допомогти, блядь, пацанам, блядь, зміївським, які воюють, так ви там, блядь, бідні, нещасні і так далі, тому подобне. Блядь, зато ви отдыхаете на безлюдовках, в коробках, блядь, и везде себе премии хуй. То, блядь, якісь там соцвиплати, блядь, ви що, сука, там вообще края попутали, блядь.